Пані Людмила приїхала до Ужгорода із Кремінної, що на Луганщині. На Закарпатті проживає із родиною та потребує постійного медичного супроводу. Прийшла до стаціонарного пункту Червоного Хреста, аби обстежитися та отримати ліки.
Дуже дякую лікарі, які допомогли мені знайти. Я дуже кашляю, у мене бронхіальна астма. Дуже дякую за ліки, бо в аптеках дуже дорого.
Медичний сервісний центр Товариства Червоного Хреста України, де людям надають медичну, фармацевтичну, соціальну допомогу та консультації психолога, працює в Ужгороді із червня. Стаціонарний же пункт відкрили у середині вересня на набережній Незалежності 6.
Перш за все, це консультація сімейного лікаря. Також можуть пройти профілактичний огляд пацієнти, які звертаються до нас, і великий спектр медичної послуги. Маємо кожен день в середньому до 30 чоловік, які звертаються за медичною допомогою. Але наш ресурс дозволяє прийняти до 100 чоловік в день, тому що працює одномоментно 4 лікарі. І лікарі мають ще вузьку спеціалізацію, тобто у нас ще є пріоритет в тому, що можна отримати цю медичну послугу в одному місці, не направляючи в інші клініки.
У центрі медичних сервісів щоденно надають консультації сімейні лікарі. Працюють у будні з 9 до 6, а у вихідні – скорочений робочий день. Звертаються до медиків переважно внутрішньо переміщені особи, які тікали від війни із гарячих точок та втратили зв'язок зі своїми лікарями.
Це люди похилого віку, інколи бувають і діти також, люди з хронічними захворюваннями, одним або декількома, які потребують постійного контролю свого стану, динамічного спостереження, так як вони втратили зв'язок зі своїми сімейними лікарями. І тут ми маємо можливість взяти їх під контроль, виписати ліки по рецепту або при можливості видати безкоштовно, так як у нас є на це фармацевтичний пункт. Найчастіше це внутрішньо переміщені особи. Вони мають можливість укласти декларацію з сімейним лікарем тут і обслуговуватися у нас.
На місці працює фармацевт, який за необхідності виписує ліки. Найчастіше призначають медикаменти від артеріального тиску чи серцево-судинних захворювань. Люди пережили сильні стресові ситуації, і це позначається на їхньому здоров'ї, кажуть фахівці. Окрім того, тут надають інші фахові консультації та медичні послуги.
Тут ми можемо зробити електрокардіографію. Зазвичай ми робимо по показанням, тобто пацієнти з гіпертонічною хворобою, з ознаками серцевої недостатності можуть пройти цю процедуру. Крім цього, можна виконати ультразвукове дослідження В рамках скринінгу, тому що у нас, звичайно, портативний УЗД-апарат, але в рамках скринінгу ми можемо обстежити практично будь-які внутрішні органи, і органи черевної порожнини, органи малого тазу, щитовидну залозу навіть можемо обстежити тут.
У майбутньому на стаціонарному пункті медичних сервісів від Червоного Хреста працюватиме психолог та психотерапевт, аби надавати консультації та психологічну підтримку, а за потреби призначити лікування.